Друзі, привіт! Слава Україні! Я сьогодні на Оазі, зарився тут серед ялинок і снігу, як бачите. Погода чудова, хмарно, але при тому видимість більше 500 метрів. Снігу доволі багато, місцями він задутий, місцями класний, плюс ще зараз політує легенький сніжок. Розкатаю зараз оазу біля трас, біля ялинок, можливо, заїду в яр, можливо, пострибаю, подивимось. Трохи накрило туманом, але загалом кайфова погода сьогодні. Так, по кущах головне без вагання. Дуже класно. Сніг місцями підзадутий, важкий, але ну, типу, та класно, та йой. Та все чудово. Отак. І тепер по розбитому собі погосаюсь. Фу. Часом лижу треба відпустити. Задати їй ритм, напрям і нехай їде. Так, тут трошки слідів поробили. Фу. О, можна ще дропнутись. Легенько. Отаке катання сьогодні. Доволі мило. Так я попробую заїхати десь в цей свій коханий ярок. Подивимось, що з цього вийде. Снігу ніби й багато, але недостатньо, щоб закрити цей яр. Ну, зараз подивимось, чи можу я тут десь заїхати, чи ні. Ну, тут попробую. Ой, тут передутий сніг важкий. О, холера. Ну, зазвичай я вон там вистрибую, але бачите, тут нема проїзду поки. Кущі.
Так, їду направо, розвідаю ті ялиночки. Спочатку тут траверсуємо якомога правіше. О, тут дам трохи вище. Тут трошки розгін, щоб не вигрібати. О, прекрасно. Проїжджаємо через мультиліфт під жандарми. Зараз знайду собі десь шлях. Отут десь були мої сліди, я, напевно, сюди й поїду, та. О, fuck. Концентрація швидка треба. О, дивіться, ще не все розбили. Давайте. О! Ой, тут трошки треба вигрібати. Але то не страшно, тут буквально метрів 30. Поки я тут вигрібаю зі снігу, зразу такий ліричний відступ. Оаза працює, працює мультиліфт і старий бугель. Мультиліфт працює завжди, по ідеї, а бугель тільки коли є світло. Графіки на Закарпатті міняються кожен день, тому треба слідкувати на офіційному сайті. Так, все, їдемо до підйомника, траверсуємо вліво. Дуже прикольно. Такий сніг, просто головне не попадати там, де задуто, там буде важко. Тут гляньте, такий перегинчик, я вже з нього дропався. Зараз спробую ще раз. Їду типу на той дроп. Тут сніг біля бугеля дуже задутий і унилий. Ну але що зробиш? Таке життя. Не завжди все м'ягенько і чудово. Кайф. Як бачите, виїзду нормального нема там, але ну, типу, дропнутись можна. Так, guys, поїхав зліва від бугеля. Думаю, настав час бочки. Хочеться мені, не хочеться, страшно, не страшно. Настав час бочки. Бочка сама себе не катне, розумієте?
О! Спокійно. Так, перший раз я заїду до неї прямо дуже акуратно. Я не знаю, що тут робиться. Чи тут достатньо засипало снігу, чи недостатньо. Бля. Ну, до бочки можна заїхати, але треба було оцим відрогом їхати. Стрьомно цим. Я навряд чи гарно заїду до неї. О! Тут потік, судячи з цього, ледь-ледь прикритий. Ага, я без розгону. Ну, давайте подивимось, що тут робиться. Ну окей, дивіться. З бочки стрибати ще рано. Тут стирчать якісь такі залізячі, які можна лижею отак гарно заїхати і залишитися без лижі, без ноги і так далі. І цього року ця ялинка, вона якось ближче на вильоті. Що, може, я вже туди стрибну? О! Ну таке, бочком можна, але дуже небезпечно. Нехай краще більше снігу ще впаде на ту бочку. Сьогодні вона перемогла, але чисто тому, що нема снігу. Ще трішки ялинок, але цього разу вже біля цього нового бугеля попробую. Та сніг хороший, там, де не видало, там сніг хороший. Треба просто, типу, знаєте, шукати місця, де його не видало. Так, тут розбембали вже по-серйозному. Але кайфанути можна, бачите, можна знайти собі шлях і повеселитись трохи. Просто треба обережним бути, швидко маневрувати, все-таки тут ліс. І о, асоційовані з ним небезпеки. О! Кайф. Кайф, кайф, кайф. І повертаємось на трасу. Так, їду ще раз зліва від бугеля, спробую тут щось інше трохи розвідати, не бочкою єдиною. Тут сніг жахливий насправді, тут трохи кращий.
О! Та класна погода сьогодні. Трохи сніжило, трохи туман, але загалом дуже кайфово.
Up in the sky, I will carry you home, home to the mountain. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind. But why does it feel like home isn't home? I've been this war too long. It's in the air that I breathe, or it's in the tree. Shivers down.
Так, друзі, це вже 12:30, за півгодини виключать світло і оаза працювати не буде. Тому я думаю, що я вже останній раз зараз спущуся і на цьому огляд завершу. Дякую, що додивились до кінця. Все буде Україна, зустрінемось в горах.